Визначено чотири види насилля: це психологічне насилля, фізичне, економічне і сексуальне насилля. Економічне – це позбавлення її засобів до існування, не дозволяти їй працювати, або ж навпаки, чоловік змушує її багато працювати. Або, до прикладу, якщо жінка за станом здоров'я не може себе фінансово утримати, а чоловік ухиляється, це також являється фінансовим насиллям. З приводу психологічного насилля це приниження, це цькування, це образи. З приводу фізичного – стусани, побої, мордування також. І з приводу сексуального насилля це всі ті дії, які пов'язані з інтимною сферою, і навіть законом передбачено змушування вступати в статеві стосунки з третіми особами. І ще одним із видів психологічного насилля це є контроль репродуктивної діяльності жінки. Тобто партнер встановлює, він вирішує народжувати, не народжувати, скільки народжувати, чи бути взагалі їй мамою. І жінки про це теж мають розуміти, що закон передбачив захист і від такого виду насилля.